Добрий день! Мене звати Галина. Хочу сьогодні вас познайомити із тими сортами капусти, моркви, буряків, редиски, редьки та інших овочів, які я також буду вирощувати в цьому році. Деякі овочі розсадним методом, а деякі висіватиму зразу в ґрунт. Ось така сьогодні буде моя розповідь для вас. Спочатку хочу розповісти про капусту. Я буду висівати і вирощувати ранній гібрид це Парел F1 і пізні гібриди Колобок F1 та Агресор F1. Також буду використовувати, вирощувати цвітну капусту це 4 сезони та капусту брокколі Bellstar F1. Капуста Парел F1 – це ранньостиглий гібрид, період вегетації 50-55 днів. Дуже смачна капуста, врожайна, дуже гарно транспортується. А також пізні сорти, це гібриди, вірніше, це Колобок F1 та Агресор F1. Період вегетації до технічної стиглості гібриду Колобок становить 145-155 днів. Дуже гарний, дуже врожайний гібрид. Більш детально про Парел та Колобок я вже розповіла у своїх коротких відео на моєму каналі. Будь ласка, можете також подивитися. Далі хочу зупинитися на пізньостиглому гібриді Агресор. Гібрид капусти Агресор F1 – це пізній гібрид капусти. Вегетаційний період його становить 115-120 днів. Вага качана 3-5 кг. Дуже пластичний гібрид із високою силою зростання. Підходить для прямого посіву. Стійкий до пошкоджень трипсом, стійкий до фузаріозу. Даний гібрид може як реалізовуватись у свіжому вигляді, так і годиться для переробки та зберігання до 5 місяців. Що цікаво, густота посадки становить 30-40 рослин на гектар. Гібрид добре переносить нестачу азотного харчування та несприятливі погодні умови. Капуста Агресор F1 стоїть у полі, не розтріскуючись. Це дуже важливо, я вважаю. Має високі товарні та смакові якості. Відповідає всім вимогам, що висуваються до гібридів.
Якщо розповісти про власний досвід, як я буду висівати і висаджувати потім розсаду капусти. З досвіду минулого року я не висівала якось окремо в стаканчики чи в ящички ранню капусту. Я висівала доволі рано, зразу в ґрунт і накривала агроволокном. А потім її розсаджувала, все було вдало, не потрібно було мені окремо якось з нею возитись. Пізню капусту. В принципі, я просто дещо пізніше зроблю так само, висіватиму ось капусту білокачану, як вже я говорила, колобок F1 та агресор F1. Дещо пізніше я висіватиму у відкритий ґрунт, накриватиму трішки агроволокном. І, в принципі, вона добре сходить, і далі я розсаду вже посажу окремо. Цього року також спробую висіяти на розсаду і виростити розсаду капусти цвітної 4 сезони та капусти брокколі Belstar F1. Belstar – це у нас гібрид, 4 сезони – це сорт. 4 сезони капуста цвітна – це середньорання. Як бачите, капуста, от, а Белстар ранньо стигла. Якщо сказати про власний досвід, минулого року я не висаджувала ні цвітну капусту, ні брокколі. Цього року вирішила спробувати так само її посіяти в ґрунт, виростити розсаду. Накрию, напевно, трошки, поспішати з нею не буду, дуже рано висівати також не буду. От, спробую цього року. В принципі, раніше я, якщо вирощувала, то я потрішечки купувала розсаду, не морочила собі голову із висіванням. Ну, але спробую буквально трішки, як воно буде. Це буде для такої капусти, для вирощування розсади, для мене новий досвід. Але цікаво, що цього року у мене багато нового, багато що мені цікаво. Спробую. Також хочу вам розповісти про моркву, яку я вирощуватиму цього року, яку я буду сіяти. Ну, найперше, це морква Лагуна, це ранньостиглий сорт. Я її вже вирощую 3 роки. Вона дійсно дуже врожайна, невибаглива, має гарну лежкість, хоч вона І рання хворобостійка, обов'язково її буду сіяти. В принципі, моркву я сію небагато, нам її багато не потрібно. І обов'язково цього року посію моркву Канада. Це гібрид, це пізня морква. Я її раніше не сіяла, але її так уже всі хвалять, що, думаю, варто спробувати. Також багато не сіятиму. Також буквально трішечки я хочу посіяти ось сорт Осіння королева, високоврожайний сорт, це пізній сорт. І також середньопізній сорт морква Віта Лонга. Буквально потрішки, але хочу сказати, що минулого року Осіння королева в мене також була, в мене вона не була дуже врожайна, але то, можливо, щось не підійшло, чи погода, чи ще якісь фактори повпливали. Тому буквально трішечки оці два сорти також сіятиму. Ну, а тепер щодо буряків. Які ж я буду висівати і вирощувати буряки? Ну, найперше, це мій найулюбленіший гібрид Пабло F1. Він ранньостиглий. Я його вже вирощую дуже багато років, я його можу рекомендувати, він дуже смачний, солодкий, врожайний, і хоч він і ранньостиглий, але має гарну лежкість, тому рекомендую. Також ось є, ну це, як ви бачите, вже не новий такий пакет, це буряк Детройт, він дуже смачний. Він мені дуже подобається, тонкошкірі має плоди, без кілець. Я купувала цей пакетик ще позаминулого року, але, як бачите, купила чимало, що він у мене ще є, він оброблений, тому доволі небагато також, але буду висівати. Ну і ось, наприклад, буду висівати такий ще ранньостиглий сорт, це буряк округлий, темно-червоний. Він має вегетаційний період від сходів до технічної стиглості 80-100 днів. Такий у мене вже був, в принципі, він хороший, смачний, солодкий. Ну і також у мене є ще початі пакетики, наприклад, циліндричних бурячків. Я обов'язково сію ще й циліндричні буряки, то таким чином також буду сіяти і цього року. В принципі, буряків ми сіємо також небагато. Ну, варимо і борщ, і можемо використовувати на різні салати, але якось багато нам також їх не потрібно. Такого господарства, крім котів, у нас нема, ніхто їх більше не їстиме, крім нас. Ну, а тепер про кукурудзу. Як же ж ми обійдемось без кукурудзи? Я, наприклад, дуже люблю.
Кукурудзу з самого дитинства. І завжди, в принципі, у нас бувають, ми висаджуємо різні сорти. Ну, ось, наприклад, це вже випробувані мною сорти, це ось кукурудза цукрова суперсолодка F1 і делікатесна. Смачна кукурузка, буду її висаджувати цього року. А ось гібрид такий кукурузки оброблений, як бачите, Strong Star. А я висіватиму вперше. Мені стало цікаво, я читала про деякі популярні зараз гібриди кукурудзи. Ось вона така. І я обрала собі Strong Star, посаджу цього року і з вами поділюсь, як же, наскільки вдало це було. Ну, думаю, нічого ж має бути невдало. Вірю, що буде все добре. Буде дуже смачна і врожайна у мене кукурузка, як і говорять. Також дивіться, що в мене є. Наприклад, це квасоля спаржева, поп-топ. Ми її частенько різні сорти висаджуємо, вона кущова, ранньостигла, але чомусь останнім часом не дуже їмо, я ось трішки собі посажу, нехай буде все-таки цікаво. Звичайно, квасолю у мене є своя, також трішки посажу. Скажу чесно, я квасолю не люблю, спаржеву ніби люблю, але чомусь мало їли цього року. Ну і ось цього року я купила собі такий горох, шугабон цукровий, ранньостиглий. Ну, також чула про нього дуже гарні відгуки. Я завжди саджу горох різні сорти. Ось цього року випробую цей. І цікаво, дійсно ранньостиглий, потрібно посадити його як пораніше, я думаю, тому що минулого року якось я дещо затрималася з горохом. Я якраз його дуже люблю у свіжому вигляді. От, а якийсь він у мене минулого року виріс не дуже вдалий. Спробуємо. Також хочу цього року влітку посіяти ось на зиму аж три види редьки. Це у мене є ось три сорти: чорна зимова редька, маргеланська зимова та редька японська дайкон. Ну, що хочу сказати з цього приводу. Чорну редьку ми висівали давно, ще в моєму дитинстві, пам'ятаю, мама сіяла цю редьку. Вона дуже гарно лежить, вона дуже вітамінна, це середньорання редька. І якщо ми хочемо на зиму, то висіваємо її в кінці червня або на початку липня. І що, дивіться, навіть і написано, що А це як лікувально-профілактичний засіб від застуди. Так воно і є. Також мама, пам'ятаю, в дитинстві мене її лікувала з її допомогою. А можна використовувати з медом, і смачно, і корисно, і дійсно це профілактика. Тепер, ось я зацікавилась, от я раніше не висівала, це редька маргеланська зимова. Ось вона має такий вигляд зелененький із хвостиком. Також вона дуже корисна, гарно зберігається і також корисна від застуди. Також вирішила на зиму цього року посіяти, дивіться, редька японська дайкон. Я її також ніколи не сіяла, а мені стало цікаво, тому що ми восени в магазині купували, ну дійсно смачно, можна салат, можна такими кругленькими шматочками. От, тобто по-різному її використовувати. Ну дійсно, що хочу сказати і запросити і себе, і вас вирощувати редьку. Можна різні сорти, можна якийсь один обрати, ну те, що чорна редька мені точно гарно знайома, то дійсно ось таким чином чомусь уже декілька років я про неї ніби аж забула і не висівала, а варто. Я вважаю, що це просто вітамінна бомба. Ось такі сорти редьки. Ну, дайкон не знаю, чи вийде. Чомусь маргеланська зимова, мені здається, що все буде схоже, як для чорної зимової редьки. А дайкон не знаю, але ж спробую. Я ж говорю, цього року у мене багато експериментів. Але дивіться, що цікаво ще. Оця маргеланська зимова, якщо ви її хочете споживати влітку, то її також можна висівати в квітні і тоді вживати влітку. Але, в принципі, я її буду висівати на зиму. Але це ж вже хто як хоче. Так що рекомендую, давайте щось собі таке будемо сіяти корисне і профілактично-лікувальне на зиму. Ну, а тепер редиска. Як же без неї? Ось хочу познайомити вас з деякими сортами і гібридом, одним, який я буду вирощувати цього року. У мене є ось ранні. Це редиска Родніл, Сакса, зараз жара ось така. От, а пасхальні яйця – це суміш середньоранніх сортів. Я ще їх ніколи не сіяла, таку редьку, але ж вирішила спробувати. Стало цікаво, а раптом, ну, така вона красива, різнокольорова, наскільки там це буде вдало, наскільки вона смачна, але ж чому буде не смачна, я надіюсь. Тепер вперше я висіватиму редиска Селекта F1, це гібрид.
Ну, також, чому я вирішила цього року її висівати, тому що дуже вже її також хвалять, от я її і спробую. Хочу більш детально вас познайомити з цією редискою. Селекта F1 – це ранній універсальний гібрид редиски для вирощування в усі сезони. Це мене дуже зацікавило. Плоди великі, яскраво-червоного кольору, з тонким кінчиком, прекрасно транспортуються та довго зберігають товарний вигляд. Рослина має гарну витривалість, що дає змогу вирощувати її як у зимовий період, так і з весни до осені, під плівкою та у відкритому ґрунті. Дуже якісна внутрішня структура плодів за будь-якого їх розміру, тобто не порожніють. Що мене зацікавило, інколи хочу дійсно посіяти і сію редьку і дещо ж пізніше в інші сезони, але не завжди це виходить вдало. А ось тут якраз така реклама, і це гібрид, і хочеться вірити, що це дійсно так і є. Тобто трішки її посію разом з іншими ранніми сортами ранньою весною і трішки залишу, спробую, поекспериментую, яка ж вона буде і пізніше. Цікаво. Ось іще також мої експерименти цього року. Ось у мене є насіння цибулі ріпчастої Exhibition і цибуля ріпчаста Глобус. Ну, про цибулю Exhibition не розказував тільки лінивий. Я, в принципі, ніколи не саджу цибулю розсадним методом, щоб це посіяти, тоді висаджувати розсаду. Ну, вже ради Exhibition вирішила це зробити цього року. Я трішечки її в якійсь коробочці собі посію. Методом равлика хотіла, щось мені не захотілося з тим равликом возитися, скажу чесно. Недолюблюю я трішки цей метод, а трішки посію, спробую. В принципі, як я розумію, довго ж вона не лежить, але вона врожайна і цікаво, яка ж вона виросте. А на літо завжди треба цибулька, хоч у мене і на осінь є посаджена, наприклад, і буду висаджувати вже ж цибулькою такою, що на посадку. Але ж Exhibition вирішила спробувати, тому що влітку є різні салати і консервація, ті також салати, які ми консервуємо. Тобто потрібна завжди цибулька, яка розходиться літом, на початку осені. Так що також експеримент, сіятиму її і спробую висадити розсадою зовсім небагато. Тепер цибуля ріпчаста Глобус. Це також маленький буде в мене експеримент. Я її купувала ще минулого року, але, що називається, не дійшли руки, я її не висівала. Але мені її рекомендували як таку цибульку, що її можна посіяти зразу в ґрунт, От, і вона буде рости, і зразу ось собі виростатиме така середня цибулька, яку можна буде і вживати. Ну, спробую, так як це теж експериментально, колись у нас були такі сорта цибульки, які непогано виростали зразу собі з насіннячка в ґрунті. Ось також хочу трішки показати вам насіння зелені, які я буду використовувати. Це салати, базилік, рукола, ось щавель, петрушка, кріп та шпинат. Ну, якщо розглянути кріп та петрушку, по-перше, у мене дуже багато є власного насіння, яке я збирала кропу, але я ось вирішила ще купити новий алігатор, дуже гарний сорт петрушка. Тут ось в мене Москраузе, це кучерява петрушка. Дуже люблю кучеряву петрушку, особливо, якщо треба щось прикрасити. Ну, у мене є насіння і звичайної. Щавель. Ну, потрібно, ось я вибрала такий. Надіюсь, він буде гарний, щавель грінго, тому що треба вже посіяти новий. І ось, наприклад, рукола тонколиста сільвета в мене є. В принципі, в мене є пакетики початі інших видів руколи. До речі, люблю на смак широколисту, але і така ж цікава. Базилік червоний рубінус у мене тут є. Також в мене є зелений базилік, сіятиму. І різні види салату. Тут ось у мене представлені Green Coral, Red Coral і Iceberg. Також є у мене пакетики, які я вже відкривала минулого року. Там є інші види, дещо інші види салату. Ну, ось таки буду сіяти, все дуже красиве, зелене. Ну, що хочу попросити, можливо, порадити в коментарях. Минулого року у мене така була проблема, ніколи нічим я зелень не кропила, а ось рукола та шпінат, ранні мої сходи, ну, їх пошкодили. Навіть я не знаю, які то шкідники, вони були всі такі побиті, негарні, важко було щось собі вибрати, з'їсти. Чимось кропити таким і не хочеться. Можливо, щось порадити, що є таке нешкідливе, якесь біологічне, не знаю. Порадьте, будь ласка. Ну, ось, я й розповіла вам про деякі сорти та гібриди капусти, моркви, буряків, редьки, редиски, цибульки, зелені, гороху. Це все вітамінна бомба. Все, що ми вирощуємо, їстимем, перероблятимем і так далі. Надіюсь, вам було дуже корисно. І хочу вам нагадати, що на своєму каналі я вже розповідала про сорти та гібриди помідорів, перцю, баклажанів, про терміни посіву. Он скоро 21 лютого, я говорила, я буду висівати вже на розсаду баклажани та перець. Помідори буду пізніше. Так як в мене теплиці нема, то я не поспішаю із висіванням, щоб розсада не переростала. Тому рекомендую вам познайомитися з тими відео, які є в мене на каналі, а також короткі відео, наприклад, про чорну редьку, про капусту та інші там є цікаві відео. І хочу попросити вас підписуватись на мій канал. Звичайно, він у мене новий, але там вже є багато, на мою думку, цікавої, корисної інформації. І, звісно, я працюватиму і далі. У мене є город, буду все це висівати, висаджувати і вам показувати, розказувати. А ще квіти. У мене є троянди, і багато квітів я буду висівати, садити і так далі. Якось раніше, а чорнобривці мої улюблені, мені здається, я не так кохалася в квітах, як ось останні роки. Напевне, хочеться якоїсь радості, чогось світлого, теплого, гарного, як і оті різнокольорові помідори, які я хочу посадити, хоч завжди вони в мене є. От що, що, а помідори різнокольорові і дуже смачні у мене є завжди. А я хочу надіятися, що будуть ще кращі і красивіші. До побачення, до нової зустрічі! Буду рада всіх вас вітати на своєму каналі. Підписуйтесь.